Просіть, і дасться вам. То істина жива. Христове слово нам Матвій оповідає. Тож, згадуючи ці святі слова, громада Сокільська сьогодні вас вітає. Воістину чекали, час настав. І перша зустріч з вами, наче свято. Для тих, хто сподівався та чекав, хай зустрічей подібних буде ще багато. На цій землі, що є воістину свята, де безліч люду полягло за віру, ми молимося в будні і в свята, щоб дав Господь країні щастя й миру. Хай милосердний буде він до нас і вас. Триває й далі церкви розбудова, здійсняться мрії, бо на них працює час, а разом з ним і Божа слава, і Боже Слово.
Я горда тим, що українка, що в Соколі живе моя рідня, що можу жити вільно і любити, і в храмі цім молитимуся я.
Найвища сутність дня сьогоднішнього свята, що в Соколі зібралося гостей багато. Владику вдячно ми вітаєм і в Бога Господа благаєм. Нехай він всіх благословляє, здоров'я і радість посилає.
З пошаною і любов'ю ми вам хліб підносимо, і для всіх усіх присутніх ми у вас благословіння просимо.
Добро, хай зникне з України горе й зло, хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до царства Христа Бога.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб не став мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно і щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі в свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання та мрія неодмінно. Слава Україні!
Комусь хороша жінка попадеться. Молодець, дякую.
Помолимось всі разом тут гуртом, щоб ми не гнулися під батогом, щоб діти і батьки жили щасливо, щоб душа не плакала журливо, щоб віра наша була ще міцніша, душа від доброго ставала яскравіша.
Тож запрошуємо щиро до нашого храму гостинно, щоб в молитві з Господом з'єднатись воєдино. Будь ласка.
Дякую. Дякую за вітання і дякую за побажати хороші слова.
Перед силою, та й твою порочною рукою твою присіною кувані, і на високосях давить тебе. Господу помолимось, прив'яжи меч до бедра твого сильні сили красою твоєю, натягни луки, де щасливо царство заради справедливості, і дивно поведе твою правиця твоя завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, правиця Твоя, Господу, славила силою, правда рука Твоя, Господи, перемогла ворогів, і великою славою Твої стерти супротивників. Господу помолимось, руки Господні сотворили тебе, порядкували тебе, врозумля тебе і навчися заповідей Його. Господу помолимось, архірей Твій, Господи, зодягнуться в праведність, і преподобні Твої радітимуть, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, на рамена Христе заблудших взяв і спасі вознісся Отцю, привіт ти Богу, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось, як жертву хочете за мною, говорить Господь, нехай зречеться від себе і збережеться незакою, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, серце чисте створи тобі Господь, і духа праведного відновить внутрі твоїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, положи, Господь, на голову тобі вінець віра цінного, життя просив ти дати многоплодів, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ваші діти, це прагнення бути єдиними, єдиними і всім селом дякувати Богові у кожному храмі цього села. Тому що ми усі із дійсністю і великою милістю сьогодні торжествуємо. Торжествуємо у серці своєму і дякуємо Богові, що ось тут, у цьому величному храмі, стоїмо однодушно разом. Разом молимося за наших воїнів, молимося за довгождане слово «перемога». І сьогодні особливо архієрей підносить цю молитву за перемогу. За перемогу над тим ворогом, який не дає спокою нам уже не одне століття. Сьогодні найбільше ми хочемо повернення своїх воїнів. Найбільше хочемо прискорити цей момент здійснення цього слова. Але пам'ятаємо, що кожен із нас повинен докладати зусиль. Кожен повинен докладати зусиль від щирого серця. Як ми можемо допомогти? Як ми можемо сьогодні допомогти нашим воїнам, які на передовій? Молитвою, волонтерством, допомогою на те, що збирається із волонтерів, яких ви знаєте, ви передаєте кожен частинку коштів для того, щоб здійснити чи придбання автомобіля, чи антидрона, чи інше. Ми знаємо, що ви і долучаєтеся до усіх цих заходів. Сьогодні це святкування, найперше, це є ваше свято, яке ви у своїй душі здійснили. Я говорю про те, що єдність сьогодні панує у вас. У вас є Славетна історія і цього храму, і інших храмів. Мати монастир у своєму селі – це є велика цінність. Цінність, тому що монахи, люди, які з трепетом і щемом відносяться до служби Божої, і ви відчуваєте це. Ще декілька років ніхто і не міг подумати, що сьогодні буде так. Але ви вірили в себе. І оця віра в себе особисто, те, що ви здійснили, сьогодні підкреслює митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо ти єси Бог наш, ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Чи купають там. А як вони як хочете,
І любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Всечесні отці, улюблені браття і сестри, найперше поздоровляю всіх вас із наступаючим величним святом Успіння Пресвятої Богородиці. Свято всіх поздоровляю! Сьогоднішньою приємною нашою зустрічю сталася молитва в цьому храмі, моя вперше, ваша вже багато разів, але радість наповнюється, що ми молилися в українській церкві, українською мовою за Україну, за наших воїнів, за перемогу і щасливе наше життя у цьому славному містечку Сокіл разом з соколянами. Соколятами, я не знаю, як правильно, але... Коротше, з хорошими хлопцями і дівчатами. Я радію, що ми ростемо у розумінні любові до свого краю. Великі і славні сторінки цього містечка переплетені і в архітектурі, і в вихідцях, які проживали в цьому місті. І багато відомих і невідомих людей, які додавали честь і похвалу цій землі. Різні випробування різних політичних систем пройшли цю землю. Але українці завжди залишалися українцями. Українське слово, українська молитва, українська церква і життя тут ми формували так і завжди хотіли, щоб було так, як нам підходить, як нам здається, як нам бажається. І Господь, чуючи молитву, увінчав і це дійство, велике дійство внутрішньої боротьби, де ми скинули з себе старі московські окови і захотіли стати справжньою українською церквою, справжніми українцями на своїй українській землі. Усі ростуть по-різному. Дивишся, природа навколо, дерева мають свою швидкість росту, свою висоту, птахи різні і люди різні. Але ми молимося, щоб була одна громада, одне стадо, один пастир, одні інтереси. І це найбільші інтереси від всіх, це інтереси нашої громади містечка Сокіл. Якщо запитувати, де центр Вселеної, ви знаєте, де центр Вселеної?
Молодці, але чого тільки троє знають? Центр Вселенної Сокіл. От де ви стоїте, там і центр. Де ви стоїте, там і центр. Оце треба розуміти вашу важливість і вашу боговибраність. Біологи знають, що народження дитини не відбувається не лише через певні дії, а серед мільйону варіантів обрані ви. І ви не просто прийшли в цей світ. Ви прийшли в цей світ не за хотінням тата і мами, а промислом Божим, любов'ю Божою і, звичайно, великими почуттями між татом і мамою. І це на основі цієї любові прийшли в цей світ, і мені хочеться, щоб ви усвідомили, ви в центр Вселенної, починаєте любити себе, любити своє селище, рівнувати до нього. Прирівнували і стала асфальтова дорога. Прирівнюєте і буде тротуар сюди. Хотіти треба, але коли ти любиш, чогось прагнеш, до чогось добиваєшся, і немає найкращого місця в світі. Нема, не існує. Іначе це протирічило б закону Божому. Тому що Бог любить всіх. А якщо Бог любить всіх і одинаково, то не може створювати умови кращі одним і гірші іншим. Тоді де ця справедливість Божа? А Бог справедливий, тому всіх любить одинаково, сприяє всім одинаково. Але виходить всіх не одинаково, бо ми самі себе по-різному любимо. Ми самі себе по-різному любимо. А інколи не любимо. Хто себе любить, до речі? Зауважте, вже пройшло 10 секунд, тільки одна сказала. Да? Складне питання?
Да.
Складне. Ми не можемо зрозуміти, як то себе любити. Як себе любити? Ну, якщо ми не вміємо себе любити, нам складно любити Бога, нам складно любити Україну, нам складно любити. Ми кажемо, що ми любимо, але серце не калатає. А повинен не від тахікардії, маю на увазі, від любові до України. Тому навчіться любити себе, бо це основна заповідь, яку дарує нам Бог. Сказано, полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням, всією кріпостю. І ближнього свого полюби, ближнього. Як? Як сам себе. І оце риторичне питання я задаю вам вдруге. Ви себе любите?
Любимо.
Ніхто не почув, я в першу чергу не почув. Ви себе любите? Любимо! От я бажаю вам, щоб ви ще більше себе любили, як тільки що крикнули про це. Любіть себе, любіть Україну, любіть свою землю. Якщо ми будемо любити, закінчиться війна, прийдуть наші чоловіки, сини додому, прийдуть живими, здоровими, натхненними, ревнивими. Проявіть цю любов. Хай вони чують там, що ви їх любите. Скажіть їм, що ви їх любите, позвоніть. Не питайте, чи цілий. Кажіть: я тебе люблю, чекаю вдома. І давай там не засиджуйся. Надавав москалям по плечах і додому. Тут треба картоплю копати, нема кому. І це життя називається. Тому хай сьогоднішній день запам'ятається усім нам як день радості, день любові, день самоусвідомлення, що треба любити себе, своє село, свою хату, своїх батьків, своїх чоловіків, Україну і, звичайно, найбільше любити Бога. Бога, який любить нас, дає нам цей сонячний день, дає нам добрий врожай. Попри всі випробування, попри всі випробування, на Волині у нас відносно, але спокійно. А це через те, що ми молимося. Ми не кажемо, як де і як хтось. Хай вони переживають самі за свій край. Хай вони його, а ми будемо любити, боронити, плекати його, глядіти. Це наш край, це наша батьківщина, це земля моїх батьків. І називаю я цю землю батьківщиною. Тому любіть свій храм, величний, гарний. Господь полюбив давно ваше село. У вас була і парафія, і монастир, монахи є поряд. Це ті, які в основі свого життя ісповідують чернечий подвиг, подвиг молитви і праці. Ну ви вже особливі. Ну що, в нас багато сіл, де є і парафія, і монастир? Нема. Значить, ви вже чимось особливі. От вирізняйтеся чимось хорошим, чимось добрим, чимось славним, величним. І хай ваша щира молитва, хай ваша позиція українська, патріотична, надихає вас на добрі справи любити свою українську землю. Закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте щасливі, здорові. І мої приїзди будуть часті, мене запитували, як